Люди, скажіть мені, у вас також така фігня з капустою? Боже, чим ми вже її тільки не бризкали, що ми вже її тільки не робили. Ну, ця білокрилка, а потім вже і, ну, якщо видно, там такі черв'ячки вже є, я так розумію, що це личинки її. Це просто жах. Моспіланом бризкали. Енджіо, ой, не Енджіо, Актарою бризкали. Ще там чимось бризкали. А воно живуче, от з вечора бризкає, а воно все живе і живе. Паутинки. Боже, і з'їдають просто вмиг. Зараз будемо робити також бакову суміш. Це вже, знаєте, такий вже, ой, гляньте, скільки її літає. У. Бакову суміш зараз будемо робити. Проклейм плюс Енджіо. Це вже надіємося, що допоможе. Таке здоровенне поле капусти, і ми не можемо справитися. Говорили, що в минулому році багато було білокрилки, але в минулому році у нас вся капуста вижила. Ну, в цьому році я не знаю. Кроме того, <laughs> зараз вам покажу, кроме цієї напасті, фух, у нас ще є. Це ще цікавіше. Ви подивіться, що нароблено. Одні ось такі штрюбаки. Що ви думаєте? Привіт. Ні, це не вона робить. Але ж ви подивіться, що робиться. Що ви думаєте, хто це? Це до нас прилітає дикий голуб і отак об'їдає капусту. Так що, кроме в нас білокрилки, ще є <laughs> і дикий голуб. Може, хоч кішка злякає. Ну це просто, ви подивіться, пооб'їдало одні стрюбаки. І оце коли вспіваю, я його нажену. І оце, бачите, він з краєчку так ходить і обскубує, обскубує. Ну, я не знаю, що воно за напастя в цьому році. У вас таке саме? Чи може ви все-таки справляєтесь? Якщо справляєтесь, то поділіться рецептом, бо ми вже просто, я вже не знаю, чим його робити.